В лікарні Солом'янського району Києва за нез'ясованих обставин помер військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Вадим Годований. Про це повідомила прес-служба поліції Києва. Як зазначається, військовий помер сімнадцятого липня у медзакладі, де проходив лікування останні кілька тижнів. Розпочато два кримінальних провадження. тридцятиоднорічний військовослужбовець знаходився на лікуванні у медустанові з тридцятого червня. шістнадцятого липня о двадцять третій п'ятдесят друг померлого, який проходив лікування з ним в одній палаті, виявив останнього на вулиці на території лікарні у збудженому та неадекватному стані. Він повідомив про це працівників муніципальної охорони медзакладу. Співробітники муніципальної охорони разом з медиками доправили потерпілого до палати. Пізніше чоловік був переведений у реанімацію. Наступного дня, сімнадцятого липня, лікарі констатували смерть військовослужбовця. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що після отримання виклику щодо смерті чоловіка на місце прибула слідчо-оперативна група Солом'янського управління поліції. Провівши першочергові слідчі дії, правоохоронці опитали персонал лікарні, охоронців, вилучили відео з камер зовнішнього спостереження, а також з нагрудних бодікамер працівників муніципальної охорони. Також криміналісти ретельно оглянули бомбосховище, до якого ввечері заходив військовий. Розпочато два кримінальних провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та частиною першої статті сто сорок Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Для встановлення остаточної причини смерті військового проводиться судово-медична експертиза. Боєць дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Дарій Зіяде звинувачує у смерті військового лікарів Київської міської клінічної лікарні номер чотири. Далі цитуємо допис військовослужбовця. Нашого друга та бійця дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Вадима з позивним «Фізрук» сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року не стало. Вадим від початку повномасштабного вторгнення служив добровольцем. Він був розвідником, ветераном і висококласним фахівцем з розвід Б П Л А. Але смерть застала його зовсім не на фронті, а у нашій столиці – у Києві. Вадим загинув на території Київської міської клінічної лікарні номер чотири Солом'янського району, де проходив лікування. Чотири години він лежав і вмирав на вулиці, і ніхто нічого не зробив, щоб йому допомогти. Його побратим, безуспішно закликаючи працівників лікарні виконати свій обов'язок, був змушений викликати карету швидкої допомоги, яка їхала з іншого медзакладу.
І тільки тоді Вадима занесли до приміщення тої самої лікарні номер чотири, де, увага, замість того, щоб покласти у відділ реанімації, прив'язали його до ліжка. Через шістнадцять годин було офіційно оголошено, що Вадима застала раптова смерть, написав військовий у телеграм-каналі. У коментарі главкому батько загиблого військового Віктор повідомив, що причина смерті, яку офіційно висуває слідство, не відповідає дійсності. Віктор заявляє, тіло його сина було понівечене з явними слідами ушкоджень, тож його сина Вадима не могла застати раптова смерть. У зв'язку з цим сім'я загиблого вимагатиме передати справу про смерть Вадима у Державне бюро розслідувань для того, щоб дізнатися, що сталося з їхнім сином.